Деякі люди аргументують своє небажання повертати десятину та приношення тим, що вони не згодні з рішеннями церкви щодо використання ресурсів. Мовляв, вони не вбачають прозорості в розподілі церковних коштів. Як нам слід вчинити, якщо ми не згодні з тим, як ведуться справи в церкві? Це питання дуже важливе, тому варто звернутися до настанови Елен Уайт. Вона пише: деякі були незадоволені та говорили: «Я більше не повертатиму десятину, бо не довіряю тому, як керують роботою». Але чи погодитеся ви обкрадати Бога, вважаючи, що роботою керують неправильно? Представте відповідальним свою скаргу прямо і відкрито, у правильному дусі. Надсилайте свої клопотання щодо справ, які потрібно врегулювати і привести до ладу. Але не відмовляйтеся від Божої роботи через те, що інші чинять неправильно. З цієї цитати ми можемо навчитися трьох глибоких істин. Коли ми обираємо бути невірними, оскільки, на наш погляд, лідери церкви неправильно розпоряджаються ресурсами, ми обкрадаємо Бога. Відповідно до настанови з Матвія 18 розділу з 15 по 17 вірші, свої запити слід надсилати компетентним особам, які керують Божою церквою. Не треба наслідувати агресивний, ворожий і згубний дух нашої епохи, який вчить, що викриття – це єдиний спосіб розв'язання проблем. Нам варто висловлювати свої сумніви в належному християнському дусі, просячи Бога вкласти любов у наші слова і наділити нас мудрістю і покірністю. Коли ми ставимо свої питання, виявляємо довіру, адже ми не завжди знаємо все про ситуацію, яка склалася. Діймо як людина, яка хоче допомогти, а не знищити. Цитата завершується словами: «Але не відмовляйтеся від Божої роботи через те, що інші чинять неправильно». Ми не можемо виправдовувати власні помилки перед Богом, посилаючись на уявні чи реальні помилки інших. Основна вістка цієї цитати така: не відмовляйтеся від Божої роботи. У нього є робота на цій землі, і він запрошує вас приєднатися до нього. Можливо, ви втратили довіру до способу звершення Божої роботи. Якщо це так, помоліться прямо зараз і попросіть у Бога мудрості діяти згідно з пророчим керівництвом. Але насамперед залишайтеся залученими до Божої справи, докладаючи особистих зусиль і повертаючи Богові свої десятини і обіцяні приношення, тобто ваші регулярні і систематичні пожертвування. Поставмо Бога на перше місце.